Привіт всім, дорогі водолії! Рада вітати вас на каналі Чародійко. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на квітень 2024 року. У квітні у нас буде ретро Меркурій, у нас продовжується коридор затемнень, і 8 числа у нас буде затемнення сонячне у Овні. Але про це буде ще одне відео. А так, про такі спільні енергії цього місяця, то вам буде хотітися, по-перше, закінчити, взагалі всім буде хотітися закінчити якісь минулі починання, або щось переробити, перезаключати можна контракти, можна робити ремонти, наприклад, так, ремонтувати якісь речі, або ж перезапускати якісь проекти. Не можна починати нічого нового, тому що ретро Меркурій, він завжди нам, Меркурій – це планета спілкування, і він завжди нам приносить щось із нашого минулого, що потрібно переглянути. От все, що переглядати, дуже круто буде. А саме затемнення 8 числа, так, воно буде сонячним, і сонячне затемнення, воно завжди дає нам якесь таке хотіння щось розпочати нове. Тому краще оцю енергію все-таки її зберегти, і поки ретро Меркурій, він перші 3 тижні з 1 квітня, а перші 3 тижні він буде ретроградним, в цей період краще все-таки продумовувати, складати якийсь план для того, щоб потім реалізувати енергію з 8 квітня, яка буде, і потім рванути в кінці місяця, от прям рванути і розпочати щось нове. Тепер давайте дивитися ваш місяць, які вам вийдуть карти. Обов'язково всі свої прогнози дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Підписуйтеся також на мій канал, на мій YouTube, підписуйтеся, на мій Інстаграм, підписуйтеся. Ви знайдете в описі до цього відео, там вже буде картка для ваших донатів. За будь-який донат я буду дуже вам вдячна. І, звичайно, лайки і коментарі, як у вас програються карти. Так, перша карта для водоліїв. На квітень 24-го. 6 кубків. <laughs> Ви повертаєтеся у ваше минуле, повертаються якісь ситуації, приємні ситуації. Подивіться, ніби вам тут будуть або давати всі якісь поради, або якісь будуть подарунки до вас приходити. Можливо, якісь речі, які давно загубилися, вони можуть знаходитися в цей період, і ви будете дуже щасливим. Можете провести цей час, взагалі цей місяць у якійсь ностальгії по вашому минулому. Старайтеся не входити в депресію, старайтеся думати все-таки в позитивному руслі про все. Шестірка кубків, вона дає якісь, знаєте, Приємності, може, ви поїдете в місця, де ви виросли, або кудись на відпочинок, де ви вже були, і вам там дуже сильно сподобалося, і ви ніби як обновите це. Ну, це ретро Меркурій так діє. Колишні можуть повертатися. Так. Сказала про колишніх, вийшов король кубків. <laughs> Так, король кубків. Це у нас чоловіки, раки, скорпіони або риби. Або це якась людина, яка дуже емоційна, яка, можливо, це ваш колишній коханий, який буде вас знову якимось чином зваблювати. Або це ви чоловік, і вам потрібно буде, знаєте, або проявити свою любов, або проявити свої якісь почуття, чи знову на вас найде якась ностальгія, і тут ви захочете просто, там, не знаю, бути дуже-дуже емоційним. Король кубків, він також, це може бути якийсь психолог, це може бути людина, яка працює з емоціями, чи також по кубкам у нас можуть бути годувальники, ті, що піклуються, от вас можуть десь нагодувати, або ви можете кудись в якийсь готель, наприклад, поїхати з королем кубків, кудись у подорож, так, до води ближче. У вас дуже багато кубків, вам потрібно, ну, вже починається розклад, і дві карти кубкові, вам потрібно рухатися десь біля води, кудись якийсь водойму, або хоча б мінімум там часто, не знаю, якийсь фонтанчик або до річки ходити, чи слухати просто медитацію на ніч із шумом води. Вода у вас буде, і емоції взагалі будуть дуже-дуже сильно важливі в квітні місяці. Так, для жінок жінки можуть такого короля кубків зустріти. Так, далі. Ого! <laughs> Старший аркан, Верховний Жрець. Тут у вас можуть бути або підписання якихось контрактів, якихось документів з цим королем кубків. Це може бути ваш брат або хтось старший по роду, і він буде тут, ваш батько може бути навіть, який буде робити вам подарунки, який буде робити вам приємне. Тут це карта традицій, не потрібно ризикувати. От <laughs> водолії це такий, скажімо, найризиковіший знак, тому що вам покровительствує Уран. І, до речі, Уран в кінці квітня він буде поєднуватися з Юпітером, так, і він буде, так, це ваша планета, і він буде, можливо, на вас також тут діяти. Але не потрібно ризикувати в цьому місяці. В цьому місяці вам потрібно більше думати про традиційні якісь методи вирішення питань. Можете тут звернутися до, навіть це про віру, це все, що про віру, це все, що про там, батька, про Бога. Ви можете Звертатися за допомогою до священника. Можливо, цей король кубків, це і буде якийсь, так, священник, який, ви знаєте, там знайомий якийсь ваш, він вам щось запропонує, якусь справу або якесь волонтерство. Королі кубків – це також і волонтери. Або якусь допомогу тут вам запропонують. Обов'язково погоджуйтеся. Це також ще карта вчителя. Ви можете піти на навчання, або зустріти свого якогось там колишнього вчителя, поїхати в місце, де ви там жили, раніше вчилися, і зустріти свого вчителя. І отримати, от прислухайтеся до порад цієї людини, тому що він дуже мудрий, насправді, цей верховний жрець. І якщо ви станете верховним жрецем, то вам потрібно вчити, вам потрібно розповсюджувати інформацію максимально чітко і ясно. Наступна колода. Карта для водоліїв на квітень 24-го. Двійка жезлів. Дорогі водолії, у вас якісь зміни наступають в вашому житті, потрібно робити буде вибір якийсь. Так? Ви будете щось вибирати, ви будете, можливо, знову ж таки, ви кудись захочете сюди поїхати, у вас тут ціла планета перед вами, ви захочете, можливо, змінити свою роботу. Так? У вас місяць ніби починається з того, що ви повертаєтеся у ваше минуле, але далі там ніби все зміниться, і вам потрібно або в минулому щось змінювати, або повернутися, знаєте, повернутися, пропрацювати якісь свої ситуації і рухатися далі вперед, змінювати, іти до більшого і до кращого. Так, може бути якийсь партнер у вас з'явиться у вашому житті, який буде вам допомагати. Друга людина, яка буде вас витягувати на рівень вище. Так, карта для водолія. Семірка жезлів. <laughs> Ви дивіться, ви ніби від всіх відгороджуєтеся, ви відстоюєте свою ідею, відстоюєте себе як особистість. Дуже важливо в цьому місяці, знаєте, закриватися, можливо, від надмірної уваги з іншої сторони. Або ви будете відстоювати дійсно якісь свої ідеї, ви маєте бути готовим до цього, тому що воно буде неочікуваним. І тут можуть бути якісь неочікувані зміни, де ви будете, от якась неочікувана ситуація, зміна якась, і вам потрібно зробити так, щоб було вигідно вам. Можете сміливо тут взагалі відкидати всіх людей, які вам тут лізуть до вас своїми патиками і радять вам, не знаю, як вам жити своє життя. Тут можете просто від них всіх відгороджуватися. Головне, пам'ятайте про свій внутрішній баланс. Займіться якимись медитаціями, особливо коридор затемнення. Затемнення у нас період, це взагалі місяць, дуже важливий для духовного росту, тому що приходить наша карма і потрібно розуміти, які ситуації за що нам даються і чому ми їх проживаємо. Тут вам потрібно налагодити, ніби всередині себе налагодити цей баланс.
Десятка мечей. Оу. Закінчення якихось ситуацій. По десятці мечей потрібно відпускати своє минуле. Воно досить таки довго вже у вас тягнеться. Тут можуть бути якісь питання оцих змін, так, ніби іще з минулого по семірці жезлів, ніби хтось іще буде вас турбувати, треба все відпустити, очиститися. Зробіть собі якусь чисточку, навіть можете якийсь ритуал, наприклад, відрізки каналів, до мене можете звернутися, я також ритуали проводжу. Десятка мечей говорить про таку, знаєте, ніби смерть. Потрібно минуле своє відпустити. От навіть оці приємності, навіть куди ви потрапите, потрібно відпустити. І, можливо, дитинство, можливо, ви зрозумієте, що все дитинство більше не повернути. Або якісь ситуації, якісь вулиці, можливо, дома, навіть будинки, якби це ну, обідно не звучало, але їх вже більше може і не бути. І потрібно очиститися. Потрібно, бачите, ви рухаєтеся вперед, ви очищаєтеся від негативних думок, і ви рухаєтеся взагалі налегке повністю. Ви маєте повністю, знаєте, віддатися своєму майбутньому, бачити оцю ціль, до якої ви йдете і для чого ви туди йдете. Наступна колода. Так, <laughs> дивіться, ви рухаєтеся вперед. Дорога вам випадає, шестірка мечей, ви ніби можете переїжджати, можете рухатися кудись, вирішувати питання з вашим транспортом, змінювати, знову ж таки, роботу, змінювати своє пространство людей. Можливо, може ви тут відріжете якихось, так, сімірка, ви змінюєте роботу, ви відрізаєте або свій колишній колектив, тут по сімірка жезлів і десятка мечей, ніби якихось людей, і ви відсікаєте. І рухаєтеся тільки вперед. Кар'єрний ріст тут може у вас дуже добре програтися. Хто хоче вирости, от вам, якщо ви позбуваєтеся свого минулого, то ви дуже чітко і швиденько будете рости. І більше того, ви вже майже прибули до місця призначення, тому що горизонти тут на карті чітко видні, і буде якась людина, яка буде вам проводником, яка буде вам допомагати. Так, може це і є цей верховний жрець. Або може ви, не знаю, попросите у Всесвіту якоїсь поради і вам пришлють якусь людину, яка вам допоможе. Трійка пентаклів. Налагодьте якісь документи. Вам потрібно для того, щоб або кудись поїхати, або щось зробити, щось відпустити. Робота, наприклад, контракти. Тут потрібно налагодити документи. Приведіть ці документи в порядок. Поставте печаті, де що не вистачає, перевірте, щоб все було так, як треба. Трійка пентаклів також може бути Якийсь початок якогось, так, нової справи, нового не навчання, а як нової роботи, так, в якій ви будете прогресувати з часом. Потрібно вкладати туди свою енергію, тому що це у нас карта майстра, карта спеціаліста. Вам потрібен буде погляд інших людей і ще ви ще на такому рівні знаходитеся, коли ви так ви вже прогресуєте, але все одно працюйте в колективі, просіть допомоги у інших людей, щоб вас підтримували, щоб вам вказували на якісь, може, сліпі зони, які ви не бачите, якісь ситуації, які вам не помітні. Отут інші люди вам будуть дуже-дуже добре допомагати. Двійка жезлів знову випадає, карта повторюється, вона звертає на себе увагу. Вам потрібно обов'язково тут приймати якісь рішення, потрібно змінювати, так, у вас все-таки вона виходить в комплекті з цими картами з одної колоди. Ви рухаєтеся вперед, ви змінюєте, починаєте щось нове робити. І двійка жезлів говорить, що потрібно приймати це рішення, потрібно більше, краще, щось нове ввести в своє життя. І дуже-дуже тут важливо все-таки дивитися, так, де якісь більші, кращі горизонти. Або все-таки наважитися, так, відпустити. У вас тут дуже важливий факт того, що вам потрібно відпустити, відгородитися. Відгородитися від того, що вас тримає, тому що оце ваше минуле, воно дуже, дуже приємне, воно вас дуже тримає, але його треба відпускати. Так, і ще. Може, ви будете тут замінювати дійсно якісь документи, оновлювати якісь печаті на машину, можливо, це буде з машиною пов'язано. Так, і ще карта для водолія на квітень 24-го. Паж мечей. Паж мечей – це про інформацію, про новини, якісь у вас тут можуть бути. Пажик мечей, він такий тут досить так серйозно настроєний, такий погляд у нього серйозний в цій колоді. Може, ви будете захищатися, знову ж таки, від когось тут будете, або ви якийсь такий аматор-початківець, і вам прийдеться навчитися захищатися, навчитися битися, так, вдягати на себе обладунки, щоб бути сильнішим. Тому що, ну, пажик мечей – це так, ці хлопчики, які носили раніше лицарям, носили їхні їхні мечі. І ви тут будете, це може бути якийсь учень у вас з'явитися, або ви тут, так як у вас був верховний жрець, ви станете комусь учнем, і ви будете поглинати нову інформацію. Дуже багато ідей у вас з'явиться, нових якихось, які можна і треба втілювати взагалі в життя. Ваші дітки можуть тут проявитися, тут може бути якесь або лікування ваших дітей, або, не знаю, ваші діти, там, не знаю, може дитина ваша говорити почне, так, перші слова скаже, тому що мечі у нас це про інформацію, це про слова, це про все, це про повітря. Мечі це, от якраз мечі це ваше, це повітря, це ваша стихія, водолія. І тут інформація у вас буде якась приходити нова. Головне, щоб вона була позитивна. Може, ви будете також пажі, це іще можуть бути ваші якісь тваринки, яких ви можете водити до ветеринара, наприклад, або якісь уколи будете робити. Так, щеплення, можливо, прийшло. Так. Трійка кубків. Боже, взагалі не переживайте, тут все буде дуже добре, у вас буде привід для святкування. Оця якась новина, яка до вас прийде, вона дуже сильно вас обрадує, ви зможете поділитися нею з вашими друзями. Ваше близьке оточення, ваше коло друзів буде вас підтримувати. Можете піти кудись десь на якийсь шопінг або на якесь свято. Можуть нові друзі у вас навіть з'являтися. Тут танці, якийсь маскарад у вас може бути, можливо, якась вечірка. У вас прийде вам таке якесь таємне запрошення на вечірку. Так, і ще. Так, карта для водоліїв на квітень. Карти самі перевертаються, так. А ну, давайте. Двійка жезлів, дорогі мої. Ви як козироги. От хто дивиться два розклада, і він, і водолій, і козиріг, у вас у двох розкладах повипадало по три двійки жезлів. От я не знаю, ну вам, навіть якщо ви не будете ніякого рішення приймати, все одно вас заставлять, вам просто це випаде, ви мусите це зробити. Тому, дорогі водолійчики, вам обов'язково потрібно вибирати собі новий шлях. Подивіться просто на ці карти, подивіться, тут ви дивитеся, бачите, за горизонт. Тут ви вже заглядаєтеся далі, що ви, куди ви хочете. У вас величезне вікно, у вас величезні горизонти перед вами. І тут, в цій колоді, дивіться, у вас сонце висвітлює вам правильну дорогу. І мало того, тут ще й олень вийшов. А олень – це завжди Така, це дуже позитивний елемент в магії, в таро, він завжди показує нам захист і показує нам добрий знак. Тут хтось може навіть, можливо, з ваших родичів вас кудись витягувати, тому що олень це завжди, ну, це можуть бути навіть ваші друзі тут, або ваші діти, так? Якась зміна. Ви будете через якусь новину, через якісь документи у вас можуть прийти, ви будете їх відсвятковувати і нарешті поїдете у якусь подорож або переїдете навіть в іншу країну. Може, ви чекаєте документів, щоб переїхати в іншу країну. І оракул. Так, оракул для водоліїв на квітень 2024-го. Роби свій хід! І ще раз вам карта виходить, каже, робіть свій хід. Приймайте рішення. Дивіться, і тут у нас двоє людей, бачите, один хід, а потім інший хід. Вам потрібно, може, діяти в парі, може, дійсно вам тут треба задуматися, щоб діяти в парі, і обов'язково робіть свій хід. Обов'язково, от не бійтеся, відпускайте своє минуле, рухайтеся вперед. Та як би сильно там воно вас не тримало, але якщо ви бачите, що перспектива є у вашому майбутньому, то рухайтеся вперед. Так, можливо, вам прийдеться рухатися якимись новими методами, по правилам, а водолії так не привикли. Але обов'язково, обов'язково це робіть і змінюйте своє життя до кращого. Дуже рада вам було донести цю інформацію. Обов'язково пам'ятайте лайкнути мені, підписатися, поділіться з вашими друзями-водоліями цим відео, щоб вони також знали, як їм потрібно рухатися. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!